Найскладніші теми на НМТ з української мови на думку репетитора. І перша тема – це вимова звуків із розділу фонетика, графіка, орфоепія, тому що доволі багато учнів не бачать в тестах ось цих уподібнень за м'якістю, дзвінкістю і місцем творення, і не в усіх випадках можна опиратися лише на вимову. І також із цього розділу тема наголоси, тому що їх просто треба знати на пам'ять. І в повсякденному житті ми не завжди наголошуємо слова правильно. Наступна тема з розділу орфографії – написання складних слів разом, окремо чи через дефіс, тому що є певні зміни у новому правописі, і також винятки, які треба вивчити на пам'ять. Наступний розділ – це лексикологія, фразеологія, тому що багато людей в повсякденному житті роблять лексичні помилки, і тому до НМТ вам потрібно по максимуму їх читати і вчити. Чим більше, тим краще. І та сама ситуація з фразеологізмами. В українській мові їх дуже багато, і значення не всіх фразеологізмів можливо зрозуміти з контексту. Із розділу морфологія я виокремила теми визначення родів іменників, тому що для багатьох людей може бути проблематично визначити рід певних іменників, і так само відмінювання іменників. Тут теж є певні складнощі і нюанси. Відмінювання числівників – це біль <laughs> для багатьох учнів. Тут є дуже багато нюансів, але насправді, якщо багато тренуватися, виконувати велику кількість тестів, то ця тема не буде такою складною. І також правопис прислівників, тому що правопис більшості з них просто потрібно вивчити. І остання, найскладніша, на мою думку, тема із розділу «Синтаксис і пунктуація» – складнопідрядне речення, тому що потрібно знати сполучники підрядності і також необхідно вміти правильно ставити запитання до підрядної частини. А я запрошую всіх одинадцятикласників до себе на підготовку до НМТ 2026 з української мови. Тож я чекатиму на всіх охочих у своєму інстаграмі.